Друзі, вітаю! Мене звати Андрій Дрозда, ви дивитесь ZAXID.NET новини. І сьогодні ми поговоримо про те, як деякі українці у час війни продовжують слухати російську музику, і про те, чи варто за це карати повістками до війська. Днями у центрі Львова відбувся, на перший погляд, незначний побутовий конфлікт, але це лише на перший погляд. Троє хлопців у престижному автомобілі гучно слухали російську музику, і на це звернув увагу місцевий журналіст і радіоведучий Роман Гурський. Він підійшов до цієї компанії у машині і запитав, чи нормально їм у час війни слухати російську музику. Свій діалог львів'янин знімав на камеру смартфона, і у відповідь на це питання гості міста Лева відреагували доволі агресивно. Один із них спробував вихопити телефон, почати бійку і почав також агресивно з'ясовувати стосунки.
Хлопці, вам нормально слухати москальську музику зараз?
Яку?
Москальську.
Ти можеш?
Скільки разів ми самі були свідками подібних ситуацій, але не втручалися. Проходили повз із думкою, що так не має бути, ну але якось воно та й буде. І Роман Гурський, як бачимо, належить до тих громадян, яким не байдуже, що відбувається навколо, і він вирішив відповідально відреагувати на ситуацію. Я ж коротко нагадаю, кого слухали заїжджі молодики у центрі Львова. Григорій Лєпс, саме його, власне, пісні лунали із Рейндж-Ровера, відомий своєю антиукраїнською позицією. Він відкрито підтримує режим Путіна, анексію Криму і агресію проти України. В Україні, до речі, заборонена його творчість, і від початку цього року Лєпс перебуває під санкціями РНБО за антиукраїнську діяльність. Однак виявилося, що й сьогодні не всі українці розуміють, як мінімум, недоречність прослуховування пісень Лепса у нашій країні. Той же пасажир Рейндж-Ровера під час з'ясування стосунків із Романом Гурським заявив російською мовою: «А якщо бы твоя музыка була в зоні політичних конфліктів?» Тобто війна Росії проти України – це всього лишень політичний конфлікт для ось цього хлопця. Далі уся гопкомпанія залишила своє авто і втекла з місця події. Однак важливо, що Роман Гурський таки викликав патрульних і написав заяву в поліцію за статтею хуліганство. І вже наступного дня автомобіль цей зупинила патрульна поліція, а молодик із Рейндж-Ровера публічно вже просив вибачення.
Я дуже вибачаю за свою поведінку, вона не імпонує чоловіку, який живе в Україні та спілкується українською мовою. Я вибачаю за свої дії, які я спричинив молодому чоловіку, який зробив мені зауваження. Але незнання закону не сідає мене від відповідальності. Зараз ми їдемо в відділок поліції, будемо писати
Відділок поліції. Пояснювальну.
пояснювальну і оплачувати.
Ти жалієш за свої вчинок?
Я жалію, тому поэтому ми їхали в.
Обіцяєш, більше такого не повториться?
Конечно, не повториться.
Все.
Кожен з нас нехай сам вирішить, наскільки щирими були ці вибачення. До речі, з'ясувалося, що цей персонаж – це 20-річний одесит, а водій авто – 26-річний мешканець Донецької області. Ну і тут не буде жодних узагальнень про погляди всіх одеситів чи усіх донеччан, вони тут явно недоречні. Зауважу хіба, що це молоді за віком українці, які чомусь обрали бути малоросами, хоча їх до цього явно ніхто не змушував. А покарати цих малоросів у патрульній поліції вирішили не лише протоколом про адміністративне правопорушення, про дрібне хуліганство, але й повістками до військкомату. І це насправді дуже суперечливе рішення, хоча неявка за повісткою загрожує фігурантам справи суворішим покаранням.
Отже, нема складу злочину, є склад адміністративного порушення, який, власне, склали, все окей, протоколи, тобто їх по цьому покарають. А далі хлопцям просто вручили повістки, є вже відео, де вони їх підписують, тобто, що вони їх отримали. І якщо вони не з'являться сьогодні в військкомат, то це буде розшук і це вже буде кримінальна відповідальність. Тому ось така історія, повістки вони отримали.
Покарання порушників закону саме повістками до армії стало у нас чомусь доволі поширеним явищем. Ось ще рік тому в Коломиї чоловік отримав повістку, бо гучно слухав музику, чим порушував спокій громадян. І також розглядали питання про вилучення його автівки, його автомобіля на потреби Збройних сил України. Схожий випадок був і в Тернополі. Там повістку вручили п'яному порушнику комендантської години. А в Одесі повістку вручали чоловікові, який займався сексом на терасі ресторану на пляжі. І це лише декілька відомих випадків із багатьох таких скандальних ситуацій, які виникають чи не щотижня у інформаційному просторі нашої країни і нашого суспільства. Чи будуть такі люди корисними у Збройних силах України? Відповідь на це питання, очевидно, негативна. Штрафні батальйони для прихильників Лепса чи Газманова у нашій армії, у нашому війську ніхто не запроваджував. І взагалі сприйняття повістки на війну як покарання порушників моралі чи закону не приносить нам усім жодної користі, а навпаки лише шкодить. Водночас обурені коментарі на передову його стосовно чергового корупціонера чи п'яного водія трапляються у наших соцмережах доволі часто. А з небезпечними проявами малоросійства у нашому суспільстві безперечно потрібно боротися, хоча робити це треба у рамках закону, і саме так протидіяв фанатам Лепса Роман Гурський у Львові. Суспільний тиск і осуд – це ще одні дієві інструменти одужання нашого суспільства від ворожих вірусів. Хоча це одужання явно не буде миттєвим, і гірчичниками у вигляді повісток таке лікування точно Не пришвидшити. Отож, будьмо терплячими, але не будьмо байдужими. Ви дивилися ZAXID.NET новини. До наступних зустрічей.